Італійська фокачча – це хліб із характером. Яскрава, пухка, ароматна і неймовірно смачна. Сьогодні пропоную рецепт із декількох інгредієнтів, який готується просто і виходить завжди неперевершено. Тільки подивіться, яка це краса і смакота, і обов'язково спробуйте. Розпочинаємо із того, що дріжджі перемішуємо з цукром, щоб утворилася однорідна маса. Далі сюди додаємо теплу воду, сіль та все перемішуємо. Додаємо борошно, олію і замішуємо рідке тісто та залишаємо в теплі на 1 годину. Форму для випікання змащуємо олією і викладаємо сюди тісто та залишаємо на 10 хвилин. Далі руки змащуємо олією і ось так пальцями робимо такі вм'ятини в тісті. Далі викладаємо начинку. Вона може бути дуже різноманітною. У даному рецепті це помідори чері, чорні оливки, сир і зелень. І випікаємо фокаччу при високій температурі 230 градусів приблизно 25 хвилин, щоб вона підрумянилась. Ось і все готово. Це справді дуже смачно і ароматно.